Дитинство згадується при таких обставинах. Хто гонив поле, хто знає, коровки, телята. І от кожна дитина колись гнала в поле. А зараз, на великий жаль, діти ну, такі нерухомі сидять. Ніхто не можна, ніхто не тримає тепер коровки. А колись це був рух, це було задоволення, це був обов'язок для кожного сільського хлопчика, сільської дитини, дівчинки, для того, щоб прийти з школи, встигнути зробити уроки, почистити в стайні і взяти корову, м'яч футбольний з собою або книжку і гнати в поле. І пригнати звідти треба ще і біля крилів почистити. Хто мав яке господарство, це обов'язок був дітей. Таке згадалося мені сьогодні дитинство. Якщо я не правий, чи я правий, можете підтвердити, можете спростувати. Але є люди, якби бачите, що є ті, хто ще сьогодні турбується про те, щоб ми пили молочко, а не хімію, яке сьогодні невигідно. Все хімічне. Маємо сади, але соку не маємо натурального, маємо корови, але молока також не маємо, тому що кажуть, все невигідно, а хочемо здоров'я. А здоров'я дає все те, що Бог сотворив. Не те, що люди придумали хімію. Ну, простіть, це трошки так сьогодні про е, природу, яку сьогодні радісно, думаю, вам подивитися. Сіл немає. Тут ближче, ближче село, двадцять дві людини знаходиться. Забирають храми. От приїжджайте сюди, тут храм пустий. Тут е, кажуть, я не бачив, але кажуть, храм, ліпка така хороша. Прийдіть, той, хто П Ц У не маєте де молитися, прийдіть, вам тут дадуть, може, ви, може, будете піднімете то духовність. Але ви йдете завжди на готове, розумієте, от що беруть, крадуть, а сотворіть своїми руками, покажіть, що ви обдаровані люди. Але оказується, що ні, краще когось принижити, прийти на готове і потім казати, що ми от патріоти, ми вміємо, ми знаємо, а бідні, бездарні, безбожні і чисто не по-людському. Тварина того не робить, що роблять сьогодні люди, і тим більше в погонах. Нехай Божа благодать поможе нам завжди жити по-божому, те, що Господь сотворив, дав нам, людям на поміч, щоб ми використовували для свого і здоров'я, і для радості іншим. Христос воскрес! Воістину воскрес! Поможи нам всім Бог. Хто вернувся в дитинство, я думаю, що ви раді. Хтось думав, що немає. Є люди, які ще тримають ферми, тварини. Бог поміч.